Відповідь від карт Таро. Ви задаєте запитання, відповіді на яке буде так чи ні. Питання може бути з будь-якої сфери, про будь-яку ситуацію. Головне, щоб це була чітка відповідь. Так чи ні. Готові? Поїхали! Спочатку обираємо карту, яка називається сігніфікатор, тобто карта, яка буде відповідати на питання так чи ні. Карта Доля, карта Мир і карта Анант. Ви її собі загадуєте, яку знайдете, та й буде давати відповідь на питання так чи ні. Тепер ми її
закладаємо в колоду і тасуємо. Тепер ділимо колоду
на дві частини. <clears throat> Це колонка так, це колонка ні. І шукаємо наші карти. В колонці так карта Мир, в колонці так карта Анант. Значить, карта Доля, ось вона, буде в колонці ні. Питання ні чому? Тому що ви не дієте в ситуації і тому що ви не прислухаєтеся до свого серця.